Так, у нас початок нового відео. Тут мала бути зовсім друга машина. Не цей Rogue Nissan. Мав бути Mercedes, але з Мерседесом вийшла оказія. Я вставлю маленький уривочок. Що там пішло не так? <clears throat> І що, що ремонт припинився. Ну нічого, занімаємо. <clears throat> Так, коротше, картина. Познімав накладки. Тут е, пізда порогам повністю. Порогів немає. Це у нас передня частина. <clears throat> Зняв защиту з дніща, то тут повний піздець. Коротше, дніща тут немає вообще. Повний Армагеддон. Нема дніща. Такого якось попробую показати. Дніща нема від слова зовсім. Лонжерони спереді, понятно, що їм піздець. А тут нема нічого живого. Вообще знизу. Що ззаді, що спереді. Там воно щось варене, ліплене, воно все гниле. Сквозні дюри, дніща немає. Це в нас права сторона. <clears throat> Це в нас ліва сторона. Тут все висипалося. Це в нас пороги, а це дніще. О. Дніще тут типа варене було, але воно. Зараз я покажу. О, це в нас починається дніще. Тут пару прихваток, воно взагалі не тримається. Взагалі. Дніща немає, можна сказати. По всій длині. Це у нас низ. Тут немає дніща. Порогів теж нема. Взагалі. То що робити, поки не ясно. Нема дніща. Зовсім. Я тільки загнав його. Він чуть постояв у нас. Е, нічого не розбирав, крім бампера. Бампер я зняв, фото вставлю. Бампер був поломаний, я його просто відкрутив, зняв. Тут була біда. Оцей блок, цей блок поміняний. Повністю з проводами, вони були відірвані. Тут щось там ще було відірване, не можу сказати, я не електрик. Ну, коротше, електрики зробили її. Зараз вона вже заводиться, їде, там куча помилок, понятне діло. Чуть-чуть покажу. Не знаю, який це рік. Здається, сімнадцятий. Не принципово. Безпека стреляна, штори стреляні. По тій стороні нормально. Ремні заклинили. Так, салон, салон нагрузили кучу запчастей сюди. Бампер, крило, там, коротше, радіатори, тут все, все по порядку. Так, машина ніби непогана. По цій бочині ціленька. Зараз ми до удара дійдемо. Ця бочина у нас теж ціла. Крило навіть вижило. Нічого ніде не заломане. Нормально, удачно. Цю арку ніби міняємо. Накладку не пам'ятаю точно.
Тут куча запчастей, але тут панель ціла, лобаш. Не знаю, може, головою там достали, не можу сказати. Така картина, куча запчастин. Пляшка від якогось пойла. Пуста, могли б і прислати повну. Ну, не прислали. Хорошо. <clears throat> По пошкодженнях. Що ми маємо? Маємо нормальний такий удар. Якщо так дивитися уважно, то вся морда вона змістилась туди. Прям добре ще й видно. Тут заломані кронштейни, лонжерон цей зігнутий. Воно і не дивно. Зараз я поставлю упора. Незручно одною рукою. Тут зараз погано видно. Цей лонжерон пішов в сторону, вліво. Тут все. Тут взагалі нічого не видно. Зараз займусь розборкою. І вже по ходу включуся. Далі. По стапелю є трошки. Підняв я стапель на двадцять. Зараз скажу точно. На двадцять вісім сантиметрів, мені здається. Да, підняв я стапель на двадцять вісім сантиметрів. Да, от рівненько. Ну, може, там не рівно, ну двадцять сім з половиною сантиметрів. Підняв його вище пола. З чотирьох сторін. Для чого це я зробив, зараз покажу. Придбав таку траверсу, пневму на подушки, щоб можна було машину піднімати зразу спереді і ззаді. Це дуже зручно. Удлінив такими шлангами. Я думаю, непогано. Але прийшлось доробити заїзди отакі от лапи. Зробив їх по два метри з такого профіля. Покрасив обичною краскою, щіточкою, я думаю, це не принципово. Так, і все, і приступаю, в принципі, до зборки. Зборку легенько покажу. Порозбираємо і вже будемо бачити общу картину, бо ще сам точно не знаю, що там і до чого. Будемо бачити, що починати, кріпити, не кріпити. Подивимось зараз. Приступаємо до розборки. Так, трошки підрозібрав. М'яко сказано, трошки. З чого почати? Начнемо з накладки. Накладку з порога я зняв. Вона нам мішала крило зняти. <clears throat> Тут все ідеально. Не знаю, який тут пробіг, ну машина в дуже гарному стані. Все максимально ціле, всі пістони, все було. Тут що ми маємо? Тут все хорошо. Завернутий у нас оцей бризовик трохи.
Як це показати його? Я думаю, тут видно. Має бути він десь отут. От. Він там. Плюс погнуте все. Далі. Кронштейн усилителя. Він, він зігнутий повністю. Плюс проводка заживала, треба вирізати болгаркою. Лонжерон загнутий трохи. Тут загнута ця щока. Внутрі от складка є. Візуально він не дуже погнутий, але трохи є. А цей, цей прям, прямо видно, що він вигнутий нормально. Як це його показати? Ну він має бути приблизно де оця трубка стоїть. Де ця трубка стоїть? Антифріз капає. Радіатор. Радіатор у нас був цілий, але відбиті знизу вуха. <clears throat> Це у нас ціле одне вухо, цього немає. Хоча, в принципі, можна було б і не міняти його, ну вже ладно, купили новий, поставимо новий. Радіатор кондьора. В ньому теж був фріон, був тиск, все нормально, але він сильно, сильно погнутий. Я думаю, якщо порівняти, він полопає. Закажемо новий. Теж тут висічки мінімум, не знаю, який пробіг. Подкрилок все вже відірваний. Бачок. Бачок загнутий, але в ньому був повний води, наш він цілий, нормально все. Бачок вижив. Далі, тут куча всякого пластика. Ця штука ціла. Е, частина ця середня на телевізорі вона теж ціла. Вуха ці погнуті, підрівняємо, то не страшно. Цей кронштейн був на цьому лонжероні, він погнутий, порваний. Закажемо два нових. Це крило, я казав, ціле. Потім міняємо два кусочка оцих телевізора. І цей міняємо. Цю частину, цю у нас є нова, потім покажу. Блочки ще ці розібрати. Бо тут погнутий бризовик. Треба рівняти, треба все це повід'єднувати. Що тут? Ще чуть-чуть загнутий подрамник. Ось вухо на подрамнику загнуте. Це ерунда, порівняємо, відстукаємо. Цю щоку треба порівняти, капот міняється, викидається, він весь погнутий. Крило, понятне діло. Крило вже все в носі віджило, викидаємо його. З цим розібрались. Далі усилитель бампера. Погнутий, але я його підрівняю, тому що є тільки Тайвань, Тайвань дуже поганий. І тут край чуть-чуть загнутий, ось знутрі. Я його порівняю, все буде з ним хорошо. Цей дістронік він вижив ціленький. Все нормально. Нижня ця планочка, де радіатори, чуть-чуть тут вуха загнуті. Це теж буде, порівняю. Ну тут, звісно, бомба. Я не знаю, який пробіг, я потім подивлюсь. Ну тут нове все, буквально в пилючки. Прям от нове-нове. Ідеально все. Він працює чітко. І тут все таке, як будто нове.
Та й в принципі, не знаю, як показати, але видно, як подушка мотора стоїть. Може, вона так повинна бути, я думаю, що ні. О. Я думаю, що ні, воно має бути рівно. Подушка має стояти отак от, а вона стоїть отак от. Отак вона має бути. Я можу помилятися, я потім подивлюсь на другому, як воно там стоїть. Все, в нас ще останеться. Що ще останеться, щоб закріпити його на стапель? Зняти цю накладку на поріг. Бо тут, хоча, в принципі, можна і не знімати. Є доступ закріпити нормальний, можна і не знімати. Тут подкрилок цілий. Проводка ціла. Сьогодні у нас субота. Я думаю, що на сьогодні вже хватить, вже вечір. Пора їхати додому. А в понеділок вже займемося рихтовкою, поки дозакажемо запчасті, щоб йшли. Тоді до понеділка. Так, трошки пізнувато включився, ну нічого. Е, включився я вже почав витяжку. Почав підтягувати. Ну, це я тільки почав, то не принципово. Значить, що я тут наміряв і що я тут побачив? Це я тільки почав, я думаю, що то не принципово. Зараз я покажу. Так, якщо тако присісти, камера у мене рівно стоїть, то оцей, е, ліва сторона водійська вища, чим права. А вища наскільки? Зараз я покажу. Наскільки. Це домкрат, тримає підрамник, бо підрамник відкручений. Зараз у нас є тридцять три сантиметри до центру отверстия. Тут легенько натягнуто, можна не переживати. <clears throat> Тут що ми маємо? Маємо тридцять сім. Що воно нам каже? Значить, чотири сантиметри ліва сторона уверху. І, понятне діло, зігнутий подрамник, зігнутий болт я відкрутив. То не саме цікаве, ну, в принципі, зігнуто, то я бачив. Не бачив тільки подрамника. Далі заберемо рукавиці. Випадково зняв жабо. Для чого я його зняв? Дивимося. От під лобовим така складка. Ще й така толкова. Це я побачив случайно. Що вона нам каже? Що ця вся сторона, прямо ця вся четверть, вища на чотири сантиметри, ніж та. Задерта вверх. Даже, даже видно по дверям, що тут дуже маленький зазор. От прям маленький. Ззаді більш-менш нормальні. Ну, не більш-менш, а нормальні, так як повинен бути, міліметрів п'ять. Тут чуть надуто. Погано видно, але показує, що надуто. Тут герметик розійшовся трошки. Воно кругом потрошки. А по цій стороні, якщо ми пам'ятаємо, що там складка була, то тут у нас квадратик повністю ціленький. І зазорчики тут, понятно, що крило стоїть нормально. Дверка стоїть міліметрів п'ять, хороший зазор. Ну і ззаді такі самі. Тобто тут зазори хороші. Проблем немає, двері нормально закриваються, відкриваються. Тут все хорошо.
Що від нас требується? Требується порівняти подрамник, але тут ці всі кріпушки, вони погнуті, погано видно. Ну оця сторона завалена сюди. Ця чуть-чуть туди завалена, ця сюди. Понятне діло, що завалений. Порозбирав тут ці блочки. Є на лонжероні ось складка. Отвір нерівний. Ще цей загнутий. В принципі, його видно, що він загнутий з усіх сторін. Тут навіть кріплення з'їхало з свого місця. Ну, тут я вже почав витяжку, тут буквально підтягнув трошки, переставив зажим нижче. <clears throat> Отака картинка. Зараз я попідтягую трошки оцю щоку на лонжероні. Оцю щоку, а потім займемося е, ланж... е, подрамником, ну і лонжеронами. Так, включаємося до витяжки. Що ми бачимо? Ця подушка стоїть у нас криво. Вона може і має стояти не дуже рівно, але точно не так. Тут я поставив гідравліку сюди так, вона зараз легенько натягнута. Е, зараз ми відтягнемо трошки в сторону. Попробивати треба складки. Зараз їх покажу. Заберу інструменти. Все, у нас тут такі складки. Але клієнт хоче так, щоб не красити його, не знаю, як це вийде, ну будемо старатися. Тут у нас така складка. Зараз я відтягну трошки в сторону, потім буду опускати вниз. Приблизно підтягну, поки нічого міряти не буду, попробиваю ці складки. Получається, у нас цей край, лінія ця завернута, він має бути приблизно рівний. Не приблизно, а рівний. Можемо зрівняти з цією стороною. Тут лінія рівна. Зараз я покажу, я проводів багато. От лінія ця рівна, а ця у нас не дуже рівна. Зараз я підтягну в сторону. Чуть-чуть. Далі включуся. Так, це зараз у нас натягнуте. Дивимося, де це місце. Відпускаємо. Тако попробую. Оп. Так, хорошо. В принципі, вже в нас тут є зазорчик між болтом і коробкою, а його не було там, воно впиралося. Зараз у нас отак от. Плюс це місце на подрамнику, воно теж вигнуте. Його теж треба підрівняти. Будемо рівняти, там побачимо.
<clears throat> Зараз я підтягну ще цей лонжерончик, потім будемо опускати його вниз. Так, зробив таку. Так, е- тут у нас домкрат, впирається в лонжерон, підняв подрамник. Далі. Я вже пару раз качнув, він вже більш-менш вирівнявся. Але ще він тут у воздусі, хоча в нас лонжерон теж піднятий. Це не показник. Тут цеп, тут цеп, сюди прикручена стяжка. Тут в наглу розрізав отвір, поставив крючок. Дивимося, що виходить. Нам треба його переламати. Зараз я поставлю, покажу. Все, не буду показувати. О. Пробуємо качати. Я надіюсь, видно. Видно. Нам його треба перекачати. Видно, як подрамник іде? <clears throat> Я думаю, що видно. Нам його треба перекачати. Перекачати. Хрустить, значить, поки хватить. Відпускаємо, дивимося. Так. Відпускаємо, дивимося. Отакий у нас зараз відстань. Тут стоїть в нормі у нас. Якщо так прикинути, навскидку, то він зараз стоїть більш-менш рівно. Поки ми з ним зав'язуємо, з подрамником, він іде нормально. Якщо буде мало, ще раз перекачаємо, тоді підставимо тут домкрат. Або там далі йде речах і перегнемо його сюди. Поки ми з ним зав'язуємо. Зараз займемось цим лонжероном. З подрамником, в принципі, більш-менш виходить. Зараз він... Я його не міряв, зараз поки не буду міряти. Приблизно рівно. Поки зав'язуємо, займаємося цим лонжероном. Опускаємо його вниз і підтягуємо той туди. І міряємо діагоналі. Так, зараз я збільшу трошечки. О, буде непогано видно. А тепер я ще не качав, пробую разом з вами. Дивлюся через камеру. Будемо пробувати опускати його вниз. Я думаю, що видно, як він опускається вниз.
О, нормально. Хрустить. Так, зараз я його чуть опустив. Що в нас тут? Тут по чуть-чуть розходиться. Це дуже добре. Що в нас з зазором? Зараз зазор став більший, але дверка пригає. Поки ми її лишимо привідкритою, воно зазор став вже набагато кращий. Дверка пригає, поки хай буде відкрита. Нічого не погнути. Візьмемо приблизно рулеточку і поміряємо, скільки зараз. Зараз у нас тридцять три до центру отверстия. Ну, це так і має бути, але нам треба перекачати. Тут скільки? І тут тридцять три. Це хорошо. Тоді перекачуємо його і дивимося результат. Ще тут треба поміряти. Мені цікаво, скільки куди пішло, трошки незручно одною рукою. Ну, постараюсь показати. Блін. Незручно. Я потім покажу вже готовий результат, бо не можу так показати. Не виходить. Але йде воно непогано. Опускається вниз хорошо. Тут стоїть у нас домкрат, щоб ця сторона не опускалася. Тут стяжечка гідравлічна. Включусь по результату вже. Так, зараз воно натягнуте. Що ми маємо? <clears throat> Я думаю, трошки перекачав його навіть. Зараз ми маємо тридцять один і п'ять до центра. Було, має бути тридцять три. Так як тут. тридцять три до центра. Тут перетягнуто на півтора сантиметра. Дальше. Дальше. Попробую показати. Не виходить, ладно, повірити на слово, що від стапеля і до цього отверстия сорок, сорок шість і п'ять. Так само з тої сторони. Що я тут далі знайшов, коли простукував? Отут є складочка. Дивимося. Хопа. І під низом у нас складка. Я її трохи пробив. Більше пробити не можу, нема доступу. І тут є трошки. Там внутрі, якщо подивитись, теж є залом. Пробив максимально, власник не хоче знімати мотора. Далі. Тут була складка під проводами. Я її пробив. Але лопнув кронштейн. Бляха, як це показати. От. Кронштейн подушки лопнув. Він був, походу, лопнутий. Тут що в нас? Простукав. Майже розійшлось. Цю маленьку ямочку чіпати не буду, я нічого не зроблю. Але розійшлось. Це воно поки натягнуте. Двері поки не закриваються. Двері вверх пішли.
Тут що? Тут двері теж вверх пішли. Велика нагрузка на морду йде зараз. <clears throat> Але там багато пошкоджень. Ну, погано, що власник не хоче мотора знімати, бо це кошти. Ну ладно. Так то так. Тут, в принципі, отверстие вже рівне. Тут отверстие рівне, лінія ця рівна. Оця лінія рівна. Оце єдине, що мені не подобається, це ця складка. Але я її більше нічого не можу зробити. Того, що нема доступу. Я пробив максимум, скільки зміг, там сильний залом. Треба знімати мотора, знімати подушку, він не хоче. Я оце ребро підрівняю ще трошки і на цьому буде все. Зараз відпущу, подивлюся, наскільки воно втекло. Бо зараз воно перекачане. Так, квадратик тут у нас. Подушка зараз стоїть рівненько. Хто повне, подушка стояла отак, зараз вона стоїть рівненько. Але коли ми підтягнемо цей лонжерон сюди, то воно, резина ця стане по центру. Так і повинно бути. Тут у нас квадратик. Тут уже теж квадратик. Це треба нижню, цю, нижній цей метал прибити сюди. Ну вже він підрівнявся. Там внутрі, там в принципі було нормально. Все, відпускаю, займаюсь далі. Так, що ми бачимо? Підтягнув цей лонжерон, підтягнув чуть-чуть вправо, ставив на місце його. Е, закрутив подрамник з подушкою. Подушечка у нас рівненько стоїть, так як нам і треба. Тут немає ні складок, нічого, він просто плавно, плавно, плавно пішов в сторону. Може, десь там і є якась маленька, але я її не бачу, та й нема можливості її побачити. Але оця, оця площадка вже стоїть рівненько. Вона була отако завернута, зараз її підтягнув, поставив рівно. Тут, я думаю, хорошо, по цій стороні буде хорошо. Далі займатися цією стороною. Цим, е, цією площадкою, може, її прийдеться відсверлити. Зараз її попробую підрівняти так, підтягнути. За оце зачіплюся, підтягнути попробую. Подивлюся, як вийде. А так воно зараз у нас в розмірі, я потім покажу. Висоти зараз у нас рівні. І по кузову рівні. Правда, тут на подрамнику вирвані ці салінблоки. Ну, я власнику сказав, він сказав, нехай буде. Претензій до мене не буде. Зараз воно вже рівно стоїть, і подрамник стоїть рівно, і лонжерони по висоті стоять рівно. Площадки я ці підрівняв. Це ще оцю площадку підрівняти і зайнятися цим, цим куском тут підрівняти, тут площадочку. З цим, правда, я вже нічого не зроблю. З цією складкою немає доступу пробити, там внутрі ще є складочка. О, її видно. Під... І он кронштейн лопнутий. І тут є складочка, але я вже нічого не можу зробити. Треба мотор знімати. Екстрене включення.
Показую, що картина. Так, цей лонжерон і п'ятачок, я його підрівняв приблизно. Приблизно він стоїть зараз нормально. Ця площадочка стоїть теж хорошо. По цій стороні, навіть так дивись, проблем немає. <clears throat> Далі. Подрамник стоїть теж рівно, я його міряв. Діагональ в ньому хороша. Але, але оці всі вуха, вони погнуті. Подушки вирвані з обох сторін. Тут воно щось тако, сяко, туди-сюди. Посередині там складки є. Нехороші. Цю штуку я тут максимально порівняв, нагрів її. Повибивав, хотів відсверлити, потім передумав. Порівняв її. Дальше, дальше, дальше. Це я вирізав кусок, опускав його донизу стяжкою, я показував. Тут я попідрівнював. Е, проблема в нас лишається з цією складкою, і лонжерон добре склався тут. Лонжерон треба тягнути на вулицю. Ну, на вулицю. Вперед ще витягувати, бо навіть по цьому подрамнику видно, по ньому даже видно, тут подушка вирвана, вон болтається. Якщо його рівно поставити, о, він впирається сюди, а має бути аж тут. Тобто лонжерон ще треба вперед дотягувати. Скоріш за все, знімати мотор. Бо тут ще оце кріплення лопнуте. Все я покажу якось. А вон його видно. Це подушка мотора, вона лопнута, вона алюмінієва. Ну, я думаю, що її корпус можна заварити, то не проблема. Вже так робив. Отакий план дій. Зараз я чуть помедитую тут з цим брозовиком. Підрівняю і, мабуть, ми на цьому будемо стапе. Будемо чекати запчастини, міняти подрамник, знімати мотор і все остальне. Бо іначе, інакше не виходить. Так, день пройшов вже. Роботи багато зроблено, але <clears throat> багато моментів ще лишається. Тоді чекаємо інформацію по подрамнику, по запчастинах, по усилителю бампера, він теж погнутий. Скоріш за все, знімаємо мотора, а вже далі побачимо. Тоді включуся вже, коли буде інформація по запчастях і що будемо далі робити. Я думаю, що буду зараз її знімати з робота, з стапеля. <clears throat> Цей бризовик зараз тільки дороблю. Подорихтовую ці місця. Далі побачимо. Я думаю, це буде поки фініш. Поки фініш по цій машині. Чого? Бо немає, немає трохи запчастин, немає усилителя. Короче, там багатенько чого не вистачає. Я її поставлю на колеса, викотю. Це буде поки фініш по ній. Викотю, вона пару днів постоїть, почекає запчастини. І тоді будемо доробляти. Дорихтовувати якісь мелочі, накидати морду пробувати, накидати фари, капоти, телевізори. Це буде такий, це буде така перша серія по цій машині.
Я думаю, да. Так що, е- я думаю, показав. Показав приблизно, що я робив. Я думаю, що непогано вийшло. Так що, кому сподобалось, ставимо лайк. Я казав вже, кому не сподобалось, ставимо лайк. Підписуємося на канал. Всім пока.